Пес на прізвисько Гусік разом із супутницею виходить на щоденну прогулянку. Попри пережите, він доброзичливий та привітний. Нещодавно над ним жорстоко познущалися, зв'язали лапи та покинули на сміттєзвалищі. Собаці знадобилося понад два місяці, аби знову повноцінно жити. У цьому йому допомогли співробітники ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин», надавши медичну допомогу.
Він, коли приїхав, він був дуже-дуже тощий. Він і зараз ще не дуже набрав вагу. Але, ну, по-перше, ми ж не знаємо, скільки він на тому смітнику пролежав. Це по-перше. По-друге, він, проживаючи у людей, які такі, власне, таке могли вчинити з собакою, а скоріш за все, це була домашня собака, і люди так зробили, щоб він там довго помирав і не, не міг повернутися додому. Можна зробити висновок, що, напевно, тварина їм якось заважала, чомусь заважала, але, знову ж таки, вони не знайшли ніяких інших варіантів, да, окрім як познущатися над твариною.
За словами Тетяни Діденко, наразі чотирилапий потребує турботливу родину, яка допоможе йому повністю одужати. Окрім того, на базі центру перебуває ще чимало тварин із сумними історіями. Вони пережили людську жорстокість і залишилися самотніми. Серед них і котик Рипух, котрого власники в лютому-березні дві тисячі двадцять другого залишили під вікнами під'їзду, де його сильно травмували.
Чому ріпух? Тому що рижий з Пухова. Дуже довго ми е, займалися його реабілітацією. І, звичайно, треба враховувати, що тварина після таких травм е, навряд чи відновиться сто відсотків, ну, до кінця. От, але, тим не менше, на сьогоднішній день він може вести повноцінне життя. От, абсолютно нормальна тваринка, їсть сухий корм, незважаючи на те, що дуже серйозні травми були пов'язані саме з, зі щелепами, от, і з, з головою, і зі струсом мозку.
Тут тварин утримують у належних умовах, доглядають та годують. Пані Тамара щоденно приходить до своїх вихованців. Жінка працює в центрі «Крок до тварин» на волонтерських засадах та зізнається, дуже сумує без хвостатих улюбленців.
Я приходжу сюди у центр і допомагаю доглядати за тваринами, вигулювати, годувати, прибирати вольєри. Ну, і надаю допомогу, яку мене просять, то я допомагаю центру. Що я хочу сказати за тварин, ви знаєте, за всіх. Їх болить душа, от якщо чесно. Особливо зараз після війни їх дуже стало багато, особливо домашніх тварин, котів, собак, вони покинуті, залишились, і вони не розуміють, за що. Це дуже, дуже боляче на них дивитися.
У закладі зазначають, усі тварини чекають на нових власників. Історії Гусіка та Рипуха, як і сотні інших чотирилапих, є на сторінках центру у соціальних мережах, а познайомитися з ними можна особисто. Для цього необхідно попередньо записатися телефоном.